Всім привіт! Кун Деліф. Випробування пройшов, і перший раз, коли я грузив, то це я не бачив оцю плоскость мені з кабіни. Якщо дивитися, я не бачу, от як він знаходиться, вище, нижче носок. Плюс у нас іще, якщо це, ну, можливо, хто в складі грузить там і асфальт, і все, то в нас отаке і земля, і пленка. Якщо чуть нижче опустив, зриваєш. Вище, лізе вгору, передні колеса аж підіймає, погано набирає. Ну, можливо, у кого є досвід і все таке, ну мені така ситуація не сподобалась, що я не бачу, як знаходиться ковш відносно землі, тобто паралельно до землі. Висоту опускання видно, а от оце не бачу. Ну, тож, зробив отаку тягу я. Так, дивимося, як я її робив. Заготовив такі детальки. Пластинка, гравер і шайба, і болт. Викрутив. Замість того болта буде такий. Дві шайбочки, гайка, полутруба, прут. Нема в цьому нічого складного, але є великий плюс від даної конструкції. Так сказати, копір чи орієнтир Положення ковша, яка передається, і ти з кабіни чітко бачиш це все. Якщо дивитися з кабіни, то от на низ дивишся, ну зараз то й темно, ну все одно не видно, от в якому положенні знаходиться ковш. Звичайно, можна його підіймати на таку висоту і дивитися, але все одно це все проблемно вгадати. А от зараз тягу я отсюда бачу без проблем. Так, підіймаю вверх. Все, тяжка вилазить. Оп, ковш завернув. І тепер опускаємо. Виставив я і так, коли рівняється синя тяжка із трубкою, то це виходить положення ковша паралельно до землі. Можна зробити кому як потрібно. Ходить вона от так, як вона є, от по циліндру, так вона і ходить. Тут закріплено на два хомути, взагалі нема ніяких проблем. Можна виставити вище, нижче, хто як хоче. От зараз у мене виставлено, що воно отак. Оце ковш паралельно землі. Можна передвигати куди хочеш, якщо там не совпадає. А тут просто замінений болтик. Замість заводського коротшого зроблений довшенький, гаєчка. Все це затягується, все, ніяких проблем. Тут зварене жорстко. Оце вже я після цього грузив, та ти що, набагато краще. Опустив орієнтир, бачиш, працюєш. Перша така тюнінг чи модернізація, хто як хочете називайте. Ставимо лайки, підписуємось на канал. Зараз я покажу, як воно це все працює. Все, ви бачите, ковш відносно землі знаходиться рівно. Ну, можливо, там чуть-чуть туди-сюди, але це все, якщо трактор стоїть на рівній поверхні, то взагалі не проблема. Все це рівно. І так само ж можна орієнтуватися. Далі нижче його опускати. Ну ти вже бачиш, як він знаходиться.